Всім доброго дня! Я продовжую працювати над створенням модної ажурної безрукавки. Закінчую вже працювати. Я закінчила манжети на обох рукавах. Ось так виглядає резинка гачком, яку я застосувала. Тут вона приєднується до рукава дуже просто. Тут, виходить, в кожну кромочну, робиться поєднання з кожною кромочною петлею. Кромочна петля, вона йде з боку на два рядки. І, відповідно, у нас виходить дуже гарна така резинка. Бачите, от який краєчок охайний. Ось так от вона виглядає. Ну, тобто для цього вироба мені цей варіант резинки подобається найбільше. Я абсолютно задоволена тим, як це виглядає. Я почала робити горловину переда. Бачите, шов я зробила на плечі, ось тут збоку. Можна його зробити посередині спинки, теж, ну, кому як подобається. Я вирішила зробити з боку на плечі. І от поки я в'язала, я розбиралась з тим, як поєднувати резинку з горловиною переду. Да? Горловину переду у нас там є закриття по центру, де ми закривали одразу 14 петель. Потім у нас по 5 петель закривались там скільки-то, потім по 2, потім по одній. Як все це, ну, як з цим оцим, отака у нас горловина, бачите? Тут от у нас 7 петель закрилась, потім отут скільки? 3, тут 2 чи 3, і тут, ну, коротше, зараз я подивлюся схему, але хочу вам показати особливості, як поєднувати. Ну, оскільки я вже до половини пров'язала, то я вам покажу в зворотньому <laughs> русі, да? Тобто від середини і туди. Ну, але буде зрозуміло, як на кожному етапі це робити, для того, щоб, ну, більш-менш візерунок зберігався і не було зайвих якихось петель ось тут. Зараз я подивлюсь схему і вам її теж продемонструю. Так, ось, бачите, як гарно мати схему. Значить, ми по центру закривали 7 і 7, це 14 петель. Потім один раз 3 петлі, 5 разів по 2 петлі і один раз, і 7 раз по одній петлі для горловини. Ось там, де ми закривали підряд 14 петель, на цьому етапі ми маємо Ну, тобто у нас закрита кожна оця, да, петля, і нам потрібно поєднувати резинку от з цього боку з двома петлями, тому що у нас туди-сюди має бути на два рядки. Ось цей, получається, вверх, коли ми в'яжемо, а потім вниз. Це у нас на два рядки, ну, для того, щоб вона була така стягнута, більш-менш, не була, оцей край не був такий, ну, розтягнутий або занадто широкий. Тобто, щоб резинка все ж таки була резинкою. І ось я пров'язала сюди 10 петель, у мене резинка на 10 стовпчиків, стовпчики на півстовпчики, 10 на півстовпчиків. І зараз це ниточка поєднальна, ну, щось тут з горловини у мене висіло, хвостик якийсь. Плече, коли дов'язувала, це я приєднувала. Ну, і я її заправляю тут в в'язання з цього боку. Дивіться, виходить, можна це робити ось таким чином, просто пропускаючи, да, одну петлю ми пропускаємо, а другу ось, ну, от, дивіться, оцю ми, наприклад, пропустили, а от в цю ввели гачок, витягли петлю і далі в'яжемо. Але тоді у нас буде отут висіти оця петля кромочна, вона буде зпереду, ось так, і її буде дуже видно. Щоб такого не було, ми робимо наступним чином. Ми беремо, получається, оці дві петлі у нас вже в'язані, да? І ми беремо оцю петлю, витягаємо, цю петлю і цю петлю. За передні стінки двох петель сусідніх, отак першу взяли і другу. Видно, да? Отак. І витягаємо петлю і потім робимо з'єднувальний стовпчик без накиду. Ось таким чином. Ці дві петлі у нас отак от вв'язуються. І далі ми робимо звичайний ряд резинки. 10 стовпчиків з'єднувальних, напівстовпчиків, з'єднувальних напівстовпчиків. Коли ви просто витягаєте петлю і Так, вверх. І бачите, от з цього боку ось таке поєднання. Ось, виходить, там, де у нас почалось, ну, цей відрізок, де ми закривали посередині 14 петель. Отак воно виглядає. А тут у нас там, де 3 петлі, один раз, потім 5 раз по 2 петлі. Зараз я дов'яжу до цього і покажу, як там робити. Ну, виходить, от там, де по центру, де 14 петель підряд, то ми, коли повертаємось в цей бік, да, і нам потрібно поєднувати резинку з полотном, ми захоплюємо передні дужки двох сусідніх петель і робимо стовпчик без накиду і в'яжемо вверх. Потім назад повертаємося, знов так само до кінця цих 14 петель. В'яжемо резинку таким способом. Далі покажу. Так, ще раз, саме цей етап посередині спинки або посередині горловини переду, або посередині горловини спинки, там, де закривається по прямій 14 петель. Я хочу зауважити, тобто тут ми беремо передні дужки двох сусідніх петель, але одна з них вже от ця, да, получається, вона якби вже вв'язана в однієї. Тому на 14 петлях у нас виходить раз, два, три, чотири. От не знаю, це відносити сюди чи ні. Раз, два, три, чотири. Десь 8 або 10 рядків. Тобто 14 петель або 8 рядків, або 10. Дивлячись, як рахувати. Щоб було зрозуміло ще раз, які петлі ми підхоплюємо. Зараз ще раз покажу. Ось, бачите, ось у нас тут поєднується, тут у нас вже є оце підхоплення. І ось ці дві петлі, цю і ось цю. Ось таким чином. Все, а тепер ми розгортаємось і в'яжемо в цей бік.
Так, дивіться, закінчили ми, да, оцей відрізок, там, де по прямій, ось цей рапорт, де по прямій закривалося 14 петель. Ось отримали таку резиночку. Тепер у нас етап, де закривається 3 петлі. І тут у нас отакий, як накид, оця кромочна. І тут є ще одна кромочна, от ми її пропускаємо. Після, виходить, цього етапу, де ми по дві хапали, да, по дві дужки, ми одну оцю пропускаємо і беремо, тобто будемо єднати через одну петлю. Цю підхопили, зробили стовпчик без накиду, розгорнулися і в'яжемо в інший бік. Так, далі ми повернулися знов, пров'язали, от після цього поєднання пров'язали сюди і повернулися назад. І ось у нас три петлі, які закривались, ми поєднуємо в середню. Ці дві, вони, виходить, перетягнуться в процесі. Ось так. І в'яжемо знов. Середню зачепили. Нам потрібно, щоб у нас було симетрично все. Так і робимо. Так, дивіться, далі ми знов повернулись. І тут у нас вже йде ділянка, там, де ми закривали по дві петлі 5 разів. Там, де ми закривали по дві петлі, ми робимо, получається, тут у нас є такі широкі перехідні, нам їх теж потрібно підхоплювати, але все одно ми маємо якось зменшувати кількість рядів. Тому вільні петлі ми, виходить, робимо по дві. Витягаємо петлю з цього і петлю з цього. Робимо з'єднувальний стовпчик, не з'єднувальний, а да, з'єднувальний стовпчик без накиду. І в'яжемо вверх знову. Так, знов ми повернулись, пров'язали туди рядок, сюди повернулись, і ось у нас, виходить, ця петелька, вона підхоплена вже, поєднана, але вона стягується сюди. І ми просто робимо в сусідню. Бачите, от через оцю відстань нам потрібно поєднувати тут. От. Ну і от наступну ми, виходить, будемо робити з'єднання в цю велику, а оцю таку вузеньку ми пропустимо. І далі будемо дивитись.
От, виходить, на тому етапі, де у нас закривається по дві петлі, після оцієї довгої петлі, да, ми підхоплюємо наступну, тому що з цією довгою воно якби зміщується. Оцю робимо, а потім наступну пропускаємо і робимо довгу. Тобто дві петлі через одну. Получається, ми робимо довгу, потім робимо наступну поєднання, третю пропускаємо, потім знову довгу, наступну, третю пропускаємо. І так до кінця цього відрізку, де у нас закривалося по дві петлі. Це 5 разів у нас таких є, де закривалось по дві петлі. На цьому етапі, виходить, дві через одну поєднання робляться. Ось, дивіться, отака виходить резиночка. Ось наш центральний фрагмент, ось там, де 3 петлі один раз і 5 разів по 2 петлі. Ось ми закінчили, бачите, у нас залишилась одна петля, яку ми пропускаємо, і це вже перша петля, там, де у нас по одній петлі закривалося. Тому тут цю петлю ми пропускаємо, робимо поєднання в цю, ось, в'яжемо назад, повертаємось, і тут ми будемо робити поєднання в кожну велику петлю кромочну і в кожну оцю маленьку петелечку теж ми будемо робити поєднання. Тобто тут у нас 7 рядів, це буде 14 поєднань. 7 разів ми закривали по дві петлі, буде 14 поєднань. Ну, вже не буду я це окремо знімати. Тобто, в принципі, я думаю, що сенс зрозумілий технології, і ось з цього боку воно пров'язано. Як воно вийде в цілому, я вже покажу, коли буду розбирати горловину спинки. Її ми теж пров'яжемо так попетельно, щоб було зрозуміло, де, на якому етапі, як поєднувати резинку і ажурне полотно безрукавки. На сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!